Бібліографічне видання із назвою «Духовна скарбниця національного самоусвідомлення та гідності» видали накладом 40 примірників через необхідність.
Проаналізувавши бібліографічну продукцію за останні 25 років, виявили, що подібного видання такого не було. І тому ми вирішили відшукати матеріал, згрупувати його за певними розділами, систематизувати. У ньому знаходиться більше 300 позицій.
Видали книгу за кошти бібліотеки. Цей покажчик містить перелік видань про краєзнавчий музей імені Кричевського, його історію та працівників.
Це і дореволюційні видання, і сучасні видання, книги, статті із періодичних видань.
Заступник директора Державного архіву області Тарас Пустовіт каже, бібліографічних видань нині бракує.
Я, безумовно, підтримую всі такі видання, які дають нам, ну, от, полегшують нашу роботу.
Проте ця книга важлива не лише для науковців.
Покажчик буде цікавий для широкого кола користувачів, як для людей, які просто цікавляться історією нашого краю, так і для наукових співробітників, тому що там відображені і загальнопопулярні, і наукові видання.
Директор Полтавського краєзнавчого музею Олександр Супруненко розповідає, що такому виданню радий.
Я думаю, перспектив для його розростання дуже багато, адже нашому краєзнавчому музею в цілому присвячено близько 10 тисяч публікацій. Я вже не кажу про праці науковців музеїв.
Бібліографічний покажчик уклали до 125-ї річниці Полтавського краєзнавчого музею. Видання буде доступне користувачам і в електронному варіанті на сайті обласної бібліотеки імені Котляревського. Лілія Пархоменко, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.